Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Діти, запрошую вас на зустріч. Моє рідне місто, моя вулиця, мій дім. Складання розповіді. Ви знаєте, що ми живемо в Україні, і це наша батьківщина. А у нас ще є мала батьківщина. Це наше місто, наша вулиця і наш рідний дім. Це наш рідний край. Як же називається наше місто? Вірно, наше місто називається Нікополь. Ми живемо у Нікополі, козацькій колисці, звідси воля розливалась, ген чулось чудово. Наше місто невелике, але кольорове, багато зелені, красиві фонтани, квітучі парки і блакитні хмари. На великому майдані наш Богдан стоїть. Як тебе, мій рідний краю, можна не любить, де Дніпро шумить, високі кручі, схили, маленька батьківщина, і ми тут щасливі. А зараз давайте ви розкажете мені, яке наше місто? Відповідайте повними реченнями. Яке ж наше місто? Вірно, наше місто українське. А яке ж іще? Так, наше місто козацьке. Яке ще? Так, наше місто сонячне. Наше місто квітуче. Наше місто багатолюдне. Наше місто працьовите. Наше місто зелене. Наше місто дружнє. Наше місто улюблене. Наше місто рідне. Молодці, малята, у вас все вийшло.
В нашому місті можна побачити багато чого цікавого. Чого ж багато в нашому місті? Це будинок, а на вулицях нашого міста багато чого? Багато будинків. Це дитячий садок. А в нашому місті багато чого? Багато дитячих садків. Це школа. А в місті багато чого? Багато шкіл. Ось вулиця. А в місті багато чого? Багато вулиць. Подивіться, який парк. В нашому місті багато, багато парків. Молодці. А це дитячий майданчик. У нас багато, багато дитячих майданчиків. Добре. Це магазин. А в нашому місті багато чого? Багато магазинів. Молодці. Це машина. А на вулицях нашого міста багато чого? Багато машин. Розумнички. А ось і люди. У нас в місті багато кого? Багато людей. Ви молодці. Діти, а зараз давайте спробуємо скласти розповідь «Моє рідне місто». Я живу у місті Нікополі на вулиці Затишній. На вулицях мого міста стоять одноповерхові і багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В моєму місті є багато дитячих майданчиків, парків, багато дитячих садочків та шкіл, куди ходять діти. В моєму місті росте багато дерев, кущів та квітів. Моє місто завжди чисте і гарне. Молодці! А зараз самостійно спробуйте скласти розповідь про наше рідне місто. Ми живемо у місті Нікополі на вулиці На вулицях нашого міста стоять одноповерхові і багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В нашому місті є дитячі майданчики, парки, є дитячі садки та школи, до яких ходить багато дітей. В нашому місті росте багато дерев, кущів та квітів. Наше місто завжди чисте і гарне. Добре, у вас все вийшло. А зараз, діти, будемо вчитися з вами узгоджувати іменники з прикметниками. Нікополь – герб. Нікопольський герб. Повторюйте за мною. Нікополь – прапор. Разом Нікопольський прапор. Молодці. Нікополь – вокзал. Разом Нікопольський вокзал. Молодці. Нікополь – кафе. Нікопольське кафе. Нікополь – літак. Нікопольський літак. Добре. Нікополь – пушка. Нікопольська пушка. Нікополь – вулиця. Нікопольська вулиця. Молодці, діти, у вас все вийшло. Давайте пограємо в гру «Звуки міста». Уважно слухайте і відповідайте. Що ж ви почули? Вірно, це їде автомобіль. Так, це діти граються з м'ячиком. Вірно, це діти граються на дитячому майданчику. Так, це скрипить гойдалка. Так, це сигналить автобус. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Руханку розпочинаємо, з Ронікою потанцюємо.
Гей, егей, а
Дорослі діти, доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправо.
Ви розумнички, до побачення!